Мене вкрали рашисти, пожили в будинку місяць і вкрали всі мої прикраси.
Угу.
І коштовні, і штучні.
Співачка Ірина Білик захотіла дізнатися долю своїх прикрас, викрадених російськими окупантами за допомогою карт Таро.
Але я вірю в карти Таро.
Угу.
Ворожка заспокоїла співачку, бо доля росіянина буде невтішною, а зіркові прикраси поглине українська земля.
Вона сказала, що той рашист їх не донесе додому, до своєї, там, може, не знаю, дівчини, дружини.
Угу.
Не хвилюйся.
До пошти.
Вона сказала, що його в полі вб'ють, і твої прикраси просто всі будуть розкидані, але він їх не донесе, і вони просто йому не принесуть,
Угу.
скажімо так, задоволення. Як мінімум.
Ну, перевірити це не вдалося.
Я заспокоїлась.
Ну, добре.
Ні, я впевнена, що його вже нема.
Ну, так.
Цікаво, навіть не знала, що Ірина Білик долучається до карт Таро. А ви як відноситесь до ворожок, до гадання і до всякого такого? Я, в принципі, нейтрально. Друзі, бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!
Вона мені сьогодні подзвонила, а я ніхто і звуть мене ніяк. Ти мій.